Батончики за низьку ціну за тебе з корисним складом. Eat Me ананас, морква, арахіс 441 калорія. Eat Me курага фінік 374 калорії. Всі ці батончики з натуральними складовими реально смачно. Біфіт кокос 321 калорія. Біфіт чорниця 319 калорій. Це батончики з мюслями і різними смаками. Якщо обирати з-поміж усіх, я б обрав їх за низький калораж і норм такий смак. Go On Protein 475 калорій. Не слово протеїн не вводить вас в оману. Там протеїн соєвий, а він нам до сраки. Go On Energy 485 калорій. Порівняно з першим, тут додані ще й вітаміни. Цей найсмачніший зі списку. Акса, або як я його називаю, ага, зі смаком йогурту та лісовими ягодами. 365 калорій. Із них 26,5% це вівсянка, а це клітковина, і це круто, але на смак мені він найгірший цього списку. Підпишись на мене, бо я дієтолог з комплексним підходом схуднення, і в мене практика вже 9 років. Прикиньте. Психологія, мотивація, харчування — це все в мене тут є. Дякую за перегляди і лайки. Пока!